Сусіди кажуть, що у молодшого Кузьмука був конфлікт із жертвою. Він не терпів Шестак, тому що вважав, що вона зайняла місце його матері. А Валерій намагався помирити сина з невісткою. А це трофей з квартири Кузьмука. Отже, що в нас є? Кузьмук погрожував жертві, є свідки. Він добре знає ліс, в якому знайшли труп. Але прямих доказів немає. Більше того, Альбіна закінчила експертизу. І кров зі станка жертві не належить. По наших базах не б'ється. Взагалі це чоловіча кров. Дивно. Кров Шестак навіть не намагалась приховати, а тут чоловіча кров і ретельно змита. Візьми експертів і поїдь на завод. Потрібно взяти зразки усіх працівників. Постанову я вже виписала. Кузьмук. Ну, можемо його ще затримати на 2 години, але я майже впевнена, що його хтось підставляє. Тому швидше на завод і чекаю звіт.